Бачиш, скільки конфет взяла, різних різних.
Та стільки ж їх тут.
Мало?
Та да.
А ти всякі любиш чи якийсь один сорт предпочитаєш?
Мені всякі хороші.
А ну давай.
Оце отакі тільки не дуже.
Так і не видно сюди. Отакі не любиш?
Це тобі. У їх зуби болять.
Ні, в мене не болять, ото я як- то дуже хороші конфети оті во, з хрестиком.
Їх гризть не треба.
Не треба їх гризти. Дід, ти так нарозказуєш, то.
Так, я приступив ось до цього, бо в мене вже.
Ну давай. Да. Уже слюнки почали виділятися.
Да. О.
Показуй, що всередині. Раз куснув і покажи, що всередині.
Та да, ще буду показувати.
Мені покажи, я ж теж хочу побачити. А ну.
Тобі не обов'язково.
Там що, начинка якась, да?
А ну, хай зуби які.
Це як називаються вони?
А. Пломбір.
І з вишнею, да? Це з вишенькою.
Да.
Ну, і як тобі вони?
Хороший.
<laughs> Дід, треба казати, чуть вишнею чи не чуть?
Не знаю. Чуть-чуть.
А це яку ти береш?
Така сама.
Та ні, це не така сама, це з полуничкою, дід.
М?
О, ця красива розова яка гарна, о.
Коричнева. М.
Ця добріша чи ні?
Да.
Да, ця добріша. З полу...
Геть така сама.
Господи, дід. Ти поїси конфети, я не знатиму, які з них самі лучші.
Мені всі хороші.
А я хочу знати, які самі лучші з них. А ну давай апельсинову.
І головне, в роті розстається.
Запивай водою.
Оце
Да, водою промивай же в роті. Тож вода для того, щоб запивати же.
не треба, потім зап'ю.
Боже, то воно змішається, всі смаки змішаються до кучі.
Не, оце якась біленька.
Ух ти.
О, бач, яка де.
Ух ти, яка вона.
Ай-яй-яй.
А ну всередині що покажи.
М.
А, це, а яка це? Апельс...
Мармелад.
Апельсинова, да?
Да.
А це отакий апельсиновий бум. Ходіть, з'їсть усі і скаже, я не їв і не бачив.
Угу. Ось що є тут.
Та я бачу вже, та я сама вже догадуюся, бо ти поковтаєш і скажеш, я не їв і не бачив. І всі хороші були, да?
Да.
Так, таку ти ще не їв.
Тепер супер. Не. Та вже така.
Тебе надо, тебе надо на фабрику, на фабрику конфетну дегустатором.
Така сама. Така сама, бачиш, тільки.
Як вона може така сама? Вона така сама не зможе бути, бачиш?
Вишня, та в рот мені не наводь. Ба?
Бо ти ж не показуєш, їси нікому не даєш і не показуєш.
Показуй його.
Ага, да, кучу поможу. Так, а то що ти взяв?
Ага, понятно, це.
Суфле.
Це оце.
Аля суфле.
О, це суфле.
А що ж то?
Аля, да. Аля.
Аля то поля.
А ну. Покажи, що всередині.
А куди мармелад?
Мармелад і суфле, да. А це, мабуть, смачна. Чи така сама?
До... Не, погано смачно.
Боже, дід. Дід водою запиєш таки, господи.
Де?
Бо десь і злипнеться ще. Ну, може злипнуться.
Ні.
Молодець, дід, здоров'я тобі. Щоб так глотать конфети. Це вообще капець.
А я що ж, люблю конфети, бач.
Та хто ж їх не любить? Ну так же ж нельзя, воно так може щось. А ну. О,
Ну, то гай яка якась.
а яка, ну покажи. Е, Фрутіс якийсь.
У нас такі не ростуть, короче.
Це, напевно, ото як воно, ківі чи ні? М, Чи ні?
Та Бог його зна.
Чи яблуко? То ти ж на смак дивишся. Ага, лимон якийсь зелений.
Який лимон зелений? Це якесь.
Угу. Як ти на смак не поняв, які вони.
Не поняв.
Бачу, воно зелене.
Ось візьми, попробуй.
Та не всі зразу, я так не можу всі зразу. Я хочу.
Я такого овоща не їв. <clears throat> Чи фрукта.
А, ти ще такого фрукта не їв. Коротше, я хочу перед салат поїсти, а потім конфети їсти.
А нафіга ж ти мене заставила це?
Бо ти вхватив, щоб ніхто не вхватив. Бо, бо, всігда, бо всігда як їсти, то вже їх немає.
Ага, ну так.
То ти думаєш наперед. А це який теж апельсиновий чи лимонний?
А, да, це таке. Не, апельсин, мандарин.
То чується цитрусове.
Да.
Ох, ти ж і шмакаєш так гарно.
А, оранж. Та я така.
Вже не хочеш?
Хочу.
І ще хочеш? Так, дід, вже кучу з'їв конфет. І ще, каже, мало.
Ну, тепер вечерять буду. Біляші мої.
Ох ти. І ще біляші свої не поїв.
А?
Ох, і конфети, боже.
Ну.
А скажи, раніше такі були конфе- конфети?
А-а.
О, киць-киць було і золотий ключик.
Не.
Самі похідні були. Да, самі похідні були киць-киць і золотий ключик.
А я щось любив оцей сніжок.
Та ні. Ну да, він раніше був, да, м'якенький, а зараз вони тверді якісь сніжоки ці.
Ох, і до... Такі добрі були. Ох, і добрі були.
Діти, а ти можеш остановитися вже? І сказати хватить, я вже наївся.
А що, вже все? Хорошо.
Чи ні?
Ну, ще одну ще.
Чи ні, це такого не може бути.
Ще одну, а то вже пізніше, ладно.
А то чого? Не влізуть чи що?
Та.
Тут ще небагато осталося. То ти ж як кажеш, раз наївся і хватить.
Надовше роз.
Правильно ж ти кажеш?
Ну, пополам, ага.
Ти хочеш, щоб я все з'їла?
Та да, тобі.
Ні, я хочу попробувати. Ота, оцей хочу попробувати, лимонний бук, і оцей хочу попробувати.
Ну то візьми, поки є.
Оці два я хочу попробувати, а ці може.
Що, оцей попробуй.
А, ні, я такі вже пробувала колись. Е, а ти?
А оцей.
Ні, вже оці можеш собі забрати. Оці.
Ну все, хорошо.
На. Забирай їх. О Боже. Та каже, не, не можна оставлять, каже.
Ох, і не можна, воно.
Не можна оставлять, бо тут ходять, каже.
Е, особливо оці, вони такі, наче з горішком.
А, ні.
Це ж за ці чи ні?
То, то апельсинові.
А, оці, вже їх нема. Оці.
Апельсинові.
Оці, оце, о, наче, бач, вони з горішком, наче.
Оці, оці хоро... Коротше, оці собі самі лучші ти вибрав, да?
Угу. Такі.
Ну тоді тут можу на другий раз, на другий раз можу таких тільки вибрати тобі.
Горішком чуть. Да, кокос.
Кокос. Я ж, я ж кокосу не люблю.
Наче, наче кокос.
Дід, вони легко одриваються, що ти ще й зуби рвеш?
Та що ж легко, як, яка легко, яка не легко.
Легко. Ні, всі вони легко. Надо правильно тільки їх смикати.
Ох, красива яка.
Ой, красота яка.
Ай-яй-яй.
Ну, коротше, тобі оці го понравилися. Ага. А ті всі однакові, да?
А сюди пошли. Ну там смак.
Трошки, да?
Да. Вкус, все, ну, можна всі взяти.
Відрізняється. <laughs> Та ти геть і не запиваєш.
Щас зап'ю.
Після першої не закусив, каже.
Як зап'ю, то надовго.
Дід, не угрожай мені.
Що? А що ж ти запивай, запивай.
Бо ти мені угрожать починаєш, а ти дивись мені.
Запивай та запивай.
Бо я розберусь бистро.
М.
Да. Давай. За моє здоров'я. Правильно я кажу?
І за моє теж.
Да. Ну, давай, давай, давай. До дна.
Що давай?
До дна.
Так, що до мене пристала, йомаю, йди вже. Що ти хочеш?
Дід, дід вже не видержав. Дід вже не видержав, слава Богу, пан дід.
Додам.
Так, ладно. Давай, кажи.
Все.
Спасибо.
Давай кульочка цього сюди.
Спасибо.
Кому? Тобі спасибо.
Мені, я ж тобі принесла і тобі з- тебе вгостила. Ти б сам не додумався.
О, а це на вечір буде.
Да. Сам би ти не додумався до такого.
Конечно, мені жо- грошей жалко. Ну.
Та я ж без грошей беру, ти ж знаєш.
То все равно ж воно ж як, гроші.
Ну, це ж для тебе гощення таке. Ну, дід, цілу кучу нажрав і каже, хватить.
Та десь там куча, кучка.
Та чого ж ти не доїв?
Хвата пока.
Ой, Боже. Ладно.
Ладно.
Ой.
Ох, дід. Ти якийсь некультурний, да.
Одригечка пішла. Та що там конфетки грають.
Так.
О.
Да. Ну все тоді, да. Доброго дня всім смачного.
Та да.
Смачнющих конфет.
Якби ти кожному ще роздала там по конфеті стільки.
Да, дід? А ти роздай візьми всім. Скажи, всіх угощаю такими смачними конфетами.
Ну,
Каже, я надіявся вже, тепер можу й вгостити і других. Правильно?
да, хай приходять дам.
Так. Да. Всім смачного, да, дід?